Слова, назви предметів. В українській мові є слова, назви предметів, які відповідають на питання «хто», «що». Це іменники. Вважають усе те, про що можна запитати «хто це?» або «що це?». Хто це? Хлопчик. Що це? Дерево. Хто це? Кінь. Що це? Стіл. Хто це? Лисиця. Що це? Похід. Хто це? Їжак. Що це? Місто. Іменник – це частина мови, що означає назву предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Що це? Книжка, ножиці, рюкзак, гарбуз. Хто це? Кухар, водій, верблюд, качка. Іменники назви людей і тварин відповідають на питання «хто?». Назви усіх інших предметів відповідають на питання «що?». Хто? Депутат, ластівка, малюк, учитель, мама. Що? Футбол, ліс, ключ, дуб, рука. Тренувальні вправи. Розподіліть подані слова за питаннями. Трактор. Що це? Трактор. Лікар. Хто? Лікар. Вівторок. Що? Вівторок. Директор. Хто? Директор. Зерно. Що? Зерно. Слон. Хто? Слон.
Іменники – це слова, назви предметів, які відповідають на питання. Що? Глобус. Що? Олівці. Хто? Тигрик. Дякую за роботу, за перегляд, за вподобайки і відгуки.